Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися розуміти власні емоції, бути уважними до почуттів інших. Кожен з нас має різні бажання. Інколи вони фантастичні та, на перший погляд, здається нездійсненними. Сьогодні з веселими друзями ми розглянемо, які бувають бажання та які конкретні кроки потрібно зробити, щоб втілити їх у життя. Людина не може жити без бажань і мрій. І вони дуже різні. Бажання – це надія отримувати конкретний предмет або що-небудь у найближчий час. Мрія – це прагнення до чогось в майбутньому. Бажання і мрії можуть бути для себе, для своєї родини, для друзів, для всієї країни, для всієї планети Земля. Ми з вами достатньо дізналися про особливості кожного із веселих друзів і, думаю, здатні передбачити, які бажання та мрії можуть бути у кожного з них. Подивіться на картинку та поміркуйте, що бажає та про що мріє кожен із веселих друзів. На вашу думку, хто бажає бути розумним? Хто мати гарні врожаї яблук? А хто літати на дельтаплані? Хто мати чарівні предмети для здійснення всіх мрій? Хто навчиться гарно малювати? Малята, поділіться своїми бажаннями, яке вже здійснилося. Що ви відчули, коли ваше бажання здійснилося? Роздивіться на різні емоції Регі та оберіть картинку, де Регі мріє. Яка картинка зображує, що бажання Регі здійснилося? Як назвати це почуття? Чи маєте ви найзаповітніше бажання? Ви кому-небудь розповідаєте про свої бажання? Подумайте, які конкретні дії ви можете зробити, щоб ваше бажання стало реальністю.
Габі поділилася з нами своєю мрією. Далеко-далеко серед високих гір росте дивовижна квітка. Розцвітає вона ранньої весни і цвіте усе літо до пізньої осені. Має ця квітка придивну властивість, вона очищує повітря. Хто дихає повітрям біля цієї квітки, той ніколи не хворіє. Якби я мала килим літак, полетіла би за моря, опустилася б у горах, знайшла б дивовижну квітку. А я б зібрала її насіння і роздала б усім людям по насінинці, щоб в усіх виросла чудова квітка, щоб не було жодної хворої людини, щоб усі жили довго-довго і не хворіли. Будь-яку мрію, навіть фантазійну, можна зобразити, описати словами, станцювати, намалювати. Пропоную допомогти Габі зробити самий перший крок для здійснення її мрії та зліпити чарівну квіточку. Пофантазуйте, як може виглядати чарівна квітка. Всі квіти мають стебло, листя та пелюстки. Я покажу своє бачення чарівної квітки. Вона схожа на розу. Моя квітка матиме різнокольорові пелюстки, скачала кольорові кульки, розклала їх в лінію близько одна до одної, розплющила, розкатала та додатково розтягнула пальцями. Кольори змішала. Скрутила стрічку в бутон, розправила пелюстки, підготувала частинки для оформлення стебла. Чашолисток, листочки та джгутик, який вдавлюю ватну паличку. Стебло готове, з'єдную з бутоном. Ось такою я уявила чарівну квіточку. А якою її уявляєте ви? Поділіться світлинами. Малята, пригадайте або знайдіть з батьками фільми, книги, у яких розповідається про героїв, які реалізували свої бажання. Я пропоную разом з батьками переглянути мультфільм «Дракон бажань» за посиланням у нашому Google класі та пофантазувати, які три найзаповітніші бажання Ви б загадали чарівному драконові та поміркували, яким чином бажання Діна втілювались у реальність за допомогою власних дій чи чарів дракона. До зустрічі, малята!